Доброго всім дня! Пропоную приготувати разом зі мною найшвидший і дуже смачний пиріг яблучний. І так, для приготування пирога я беру 150 мл кефіру або кислого молока, вбиваю одне яйце, 1,5 столової ложки цукру і вкидаю соду або розпушувач пів чайної ложечки. Додаю сюди іще 30 грамів масла кімнатної температури і отак вінчиком швиденько розмішую. І помалесенько додаю стакан просіяного борошна. І одержуємо таке некруте тісто. Для начинки нам пригодиться 3 яблука, цукор ванільний, 1 ложка звичайного цукру і коричка. Тісто пересипаємо у форму, яку покрили пергаментним папером. Тоненько полукільцями нарізую яблучко. Яблучка додаю столову ложечку цукру і небагато кориці для смаку. Можна кориці навіть не додавати, якщо не любите. Я трішечки додаю кориці і отак розмішую. І притрушую ще й ванільним цукром. Зверху тіста викладаємо яблучко. І отак в довільній формі виклали яблучка. Це дійсно, коли яблук багато, а тіста мало. І ставимо в духовочку розігріти до 180 градусів. І получився у нас такий янтарний пиріг із прозорими яблучками. Якщо ж хочете, щоб пиріжок був вищим, більшим, можна готувати його на стакан кисляку або кефіру. Він тоді буде пишнішим. Але і такий варіант дуже гарного пиріжка, дуже легесенького приготування до чаю, до кави, до всього підходить. Швидко, легко і смачно. Це саме той варіант, коли начинки більше, ніж тіста. І що ж мій швидесенький такий варіант, смачнесенький, дуже смачний пиріжок. Я вже не один раз його готувала, навіть ось кіт лізе попробувати.
Готувала не один раз його. Він смачний і такий не дуже калорійний, скажімо. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте такий пиріжок, насолоджуйтесь його смаком. Якщо сподобався, поставте вподобайки і всього вам доброго.